А зараз можу показати машини, які можна в Канаді там. Ну, за скільки придбати, ну тут поприїжджав просто всі знайомі. Он такий X п'ять. То мій. Все біла кожа. Повний фул. Які можна за дев'ять-вісім тут в Канаді взяти. О, Рам. Limited. То Ванін. Он тут вообще повний, повний фул. Кожі всі екрани. Закрито. Чик. Ба, ну, ман. Ну, він дорогий, він где-то шістдесят-п'ятдесят він дав за нього. Мерседесик. Офігенний. Оба. Такий вообще. Він туди заряджений нормально. Тут екранчики ззаді є. Не знаю, чому видно. Фу. Он зразу такий новий Nissan Rogue. Ну цей от, типу, дванадцять-п'ятнадцять він дав за нього. Nissan Rogue, тут цей новий. Ну, вообще. Стоїть, ну що тут, тридцять-сорок доларів. І оце тундра люка. Сонечок там не стане фу. Вперед нормально. Тундру скільки. Чик. Да, оце во сороковник. І от рамчик, а ото від фірми іде. Ну, вообще бомба. То вже пацанчик має свою фірму. Я б так собі просто травку маркерував. А, і от ще з нашим флагом їздить рам. От такий український. тисяча п'ятсот офігенно. От і все.